Всім привіт! Це початок нового відео. У нас зараз ранок. Ігнашик сидить в мене на руках, і таким чином я встигла і зуміла нафарбуватись. Він вже давно поснідав, зараз черга мами снідати. Да? Ігнашик, що ти тут граєшся? В машинку? Зараз я вам покажу.
Баба.
Бабах. Зараз моя черга нарешті поїсти. Сьогодні я хочу разом з Ігнатом сходити в дитячу кімнату ігрову. Ми вже давно там не були. Мені взагалі здається, що коли Ігнашик став дуже так добре ходити, ми там ще з того часу жодного разу не були. Тому цікаво, як йому там буде бігати, чи сподобається ще більше, хоча йому там і повзати, і напівповзати, напівходити, все подобалось. Тому зараз швиденько зберемось і підемо. Що ти робиш? Отак проходять мої збори, вся моя косметика, зеркало, і масло, і чай, і сир, і ноги Ігната, і машинки. Якщо ти мама хлопчика, це обов'язково. Все тут, да, Ігнашка?
Да.
Ти вже спе... Ти вже печиво їш? А кашу, скажи, я вже з'їв, тому печиво можна. Сьогодні, до речі, на вулиці знову повернулось літо, а вчора був дощ і так холодно. Це вчора що був? Понеділок, да? Чи вівторок? Ну, неважливо. Е, було так холодно, і мені, знаєте, пахло осінню. Я вже думала, блін, от наче вже вересень або жовтень. І так, знаєте, захотілось каші з гарбузом, захотілось цього пиріжків зі сливою і з корицею. От щось таке вже було. Але сьогодні знову жарко, сонечко і знову літо, ура, бо ще попереду серпень, і осінь ми ще не хочемо, да? Ні, Нашик теж не хоче, я не хочу. Все, побігли ми збиратись, а поки покажемо вам, як ми вчора гуляли під дощем. Ігнашка, що ти там знайшов? Гуляємо під дощем. Сьогодні у чоловіка один вихідний, він повинен був іти гуляти з Ігнатом. По ітогу все пішло не по плану, Ігнат з ним гуляти не хоче, хоче гуляти з мамою, бо він все хоче робити з мамою. І тут під дощем мокну я. А чоловік сидить вдома. Клас. Все, як я й хотіла. Почався такий дощ, а ми не вдягли дощовик, як хотіли. Він же в нас лежить, ми його ще не тестили. А, отак, кидай, кидай. То, то треба, мабуть, іти перевдягатись. І обідати вже треба, і спати, і коротше. Я повинна була сидіти вдома і грітись. А, ну а я кака. <laughs> Так. Вже повністю весь мокрий, весь мокрий. Конечно, скажу, такі калюжі по коліно. Ну, чоботи гумові – це те, що реально потрібно мати, потрібно мати кожна дитина. Бо як це так бігати, да?
Прийшли? Давай панамку знімаємо. Зараз тапочки знімаємо, носочки одягаємо і йдемо гратись, да? Ігнашик вже готов. Ігнашик, ти поклав машинки? Клади і закривай. А ну, клади в шафку. А краще сюди, да? В сумку? Клади мамі в сумку. Ой, розумник мій. Все, клади машинку. Хто тут? <laughs> Привіт! Слухайте, як я обожнюю дитячі ігрові кімнати. Мені іноді здається, що я радію навіть більше, ніж Ігнат. Е, усі горки, м, якісь там атракціони, оці басейни з кульками, всюди, де я можу поміститись, я також там. Допомагаю Ігнату і бавлюсь сама. Це так, ем, знаєте, якось мені... Ем, я відпочиваю там, прямо от і душею, і тілом, хоча тілом ні. Знаєте, за ці півтори години, що ми там стрибали і пригали, то це майже як, е, така нормальна така руханка, я вам хочу сказати. Забирає дуже багато сил і калорій. Так що, е, після такої прогулянки, вигулянки можна піти і нормально так пообідати. Ми вже вийшли, наші розваги закінчились тим, що почалась тривога, але півтори години ми пострибали, побігали, автобуси там поганяли машинки, поплакали навіть трохи, але десь йому якраз півгодини достатньо. Ой, пів, яких пів? Півтори, півтори години достатньо. Зараз йдемо в магазин, купимо щось м'ясне, вже дитина ця хоче їсти. Печеньку якусь дати? Ні? Банан? Щось зараз будемо шукати. Там миє. Оце прийшов з вулиці, дивіться, який вже в мене дорослий синок. І сам миє ноги, так. Молодець. І другу? І другу. А руки? А руки будеш мити? І руки помили. Ой, молодець який. Ти молодець? Молодець. Хочеш зловити? Не можна її зловити, це ж вода. Ось так. Ще? Вон бери ложку. Останнім часом ми ось так їмо. В кріслі він їсти не хоче. Він хоче отак на дивані. От, бігати туди-сюди, і по ложечки, і підбігати я йому по ложечки даю. Ну, так ми, бачите, все якби з'їли. А якби сиділи в кріслі, то не з'їли б майже нічого. Ось такий якийсь новий прикол. Кожен день щось нове, коротше.
Але, знаєте, це, мабуть, мені покарання за те, що я трохи сміялась з мамочок, які бігають з ложкою отак от за дитиною по майданчику. Я таке бачила просто і ржала з цього. Ну, тепер я така, тепер я така мамочка, яка теж бігає з ложкою по всій квартирі. Да, синок? Що ти робиш? Не жмуть тобі тапки? Тобі тапочки не жмуть? Наче ні. Слухайте, як я тільки що сміялась. Це просто. Е, чоловік пішов е, до цього, до поштомата забирати посилку з нової пошти. Кава там нам прийшла. Приходить, <laughs> приходить до поштомата, його там нема. Типа, в смислі? Нема поштомату, розумієте? О, я йому кажу, заходь, шукай, десь, може, всередині Новуса. А це був поштомат біля такого невеличкого магазину Новуса, біля у нас, біля будинку. Ой, ну ходить, шукає. Кажу, іди, питай, може, біля, у охорони. Ну де, ну це вообще, це просто така ржака. Буде дуже смішно, якщо його кудись перенесли <laughs> взагалі в інший район. Оце так, оце так доставочка в нас буде. Отак замовляй в поштомат. Був поштомат, приходиш, немає. От на відділення, мабуть, трошки все-таки надійніше. Щоб знесли відділення, ну це треба, ну це треба, щоб вже зовсім не повезло. Хоча з поштоматом в мене таке вперше. Ой, він там, він там енцять років стояв, розумієте, і оце тільки він нам знадобився, зник. Поштомат знайшовся, кава знайшлась, все добре, просто його перенесли на іншу сторону магазина. От, і в нас аж чотири нові смаки. Беремо оцей підфільтр обсмажку, нам вона подобається найбільше. І такі цікаві в цей раз смаки позамовляли. Ось персик, апельсин, молочний шоколад. Оцю я відкрила, просто воно реально так пахне добре молочним шоколадом, прям цікаво-цікаво. А ось, слухайте, аромат, апельсин, томатна гілка та червоне яблуко. Цікаво, який смак у томатної гілки. Ну, цікаво, що тільки не придумають, знаєте, щоб е, якось зацікавити покупця. Ну, молодці. І ще мені подобається, що в них завжди пачки по двісті п'ятдесят грам, такі маленькі. Якраз можна спробувати все різне. В нас новий день, обід, і я <laughs> вирішила, знаєте, що сьогодні приготувати фаршировані перці. Фарш в мене курячий і вже готовий, не стала робити сама. От, щоб швидше було, поки Ігнатчик спить, зараз все зроблю. Для мене фаршировані перці – це така страва, як знаєте, сезонна, яку треба обов'язково приготувати раз за літо. Там це як е, ця окрошка, потім що там, якийсь ягідний пиріг, е, а, ці, е, яєшня з помідорами, для мене це також обов'язково. Хоча б раз, можна і більше. Ну, один раз обов'язково.
Тому зараз вже підготувала перці. А, в мене їх всього вісім, ну мені здається, що в мене так мало фарша, що вистачить тільки на шість. Так, і е, посолила їх вже, самі перці. Е, вже підготувала засмажку, е, моркву, цибулю і що ще? А, і чесничок. Половинку порції зараз викладу сюди, і половинка буде зверху потім на самі перчики. Все, зараз все добре перемішаю, обов'язково не забути посолити сам фарш. А, я вже посолила, до речі, так. От, і буду начиняти. Так, ну все, готові мої перці. Один навіть зараз з'їмо з Ігнашиком. Ігнашик, ти будеш перчик?
Ні.
Ні? Ти ж хотів.
Ні.
Ти передумав?
Ні.
Давай перчик їсти.
Ні.
Ой, ні, каже, не буде, а я... Що ти хочеш одягати?
З'їм.
Цей комбез?
Да.
А давай оці шорти краще одягну. Ти хочеш комбінезон?
Да.
А якщо буде жарко на вулиці? Нічого страшного. Подивіться, подивіться на це. Дитина мені півтора року вказує, що, вказує, що йому одягати. Давай, давай. Все добре, будемо комбі-, комбінезон одягати. Оцей, да? Оце одягаємо?
Да.
Нормально? А що далі буде? А що буде далі? На, тримай, зараз будемо одягати. Ти модник. Покажись, Ігнашик, повернись. <laughs> Отакий в комбезику, да? Все, беремо машинки, йдемо гуляти?
Да.
Да, зараз, скажи, вже майже восьма, ми збираємося на нашу вечірню прогулянку, потім будемо чекати тато і, мабуть, поїдемо мити машину. Я сподіваюся, Ігнату сподобається вся ця процедура. Ну, подивимось, подивимось. На руках, якщо що, посидить, він з задоволенням, це точно. У моєї дитини, до речі, продовжується режим ліпучка. Він так і сидить постійно на руках, або треба поруч з ним сидіти і грати. І просто двадцять чотири години на добу ми з ним разом. Бо е, навіть якщо він сидить з чоловіком, цього замало. Я повинна також в цій кімнаті сидіти. Він бере мене за руки і тягне. В мене вже в квартирі, в, в, в мене вже в квартирі просто такий бардак, що неможливо це витримати. Але я тримаюсь, тримаюсь.
Прибирати не можу, бо я не витримую. Я роблю, знаєте, тільки саме-саме там основне. Ем, помити посуд, ну таке, прибрати трошки на кухні. От, е, готую або ввечері, коли він спить, або вдень, коли він спить. От, там в мене є десь півтори години і все. І це вже більше тижня триває <clears throat> ця, такий режим, ну, сподіваюсь, що такий період і скоро він пройде. Так, Ігнаш?
Да.
Ідемо на вулицю?
Да.
Супер, ми, ми погнали. Пока?
Да.
Маши пока.
К.
Пока, пока. Ні, ще не пока. Продовження буде. Допомагати, так? Ігнашик, будеш мити? Мити машину будеш? Ігнашик в шокі. Отак. Ігнашка, хто гарно мив, той тепер їсть. Да? Що їш, покажи. Банан, скажи, да? Банан. Трохи помив, трохи тряпкою витер. Так добре на мийці нікого немає, майже. Хоча дві машини ще є, крім нас. Да, Ігнашик, все? Помили, можемо їхати?
Да.
Можемо їхати спати?
Да.
Ну все, тоді поїдемо. У нас черговий початок дня. Знаєте, в тому році я стільки всього закривала, ну, консервацію я маю на увазі. Ой, хтось прибіг. Дуже багато. І кабачки, і баклажани, і помідори, і огірки. Баклажани там три рецепти навіть були. Дуже багато. І варення. В мене така кладовка була шикарна просто. В цьому році, через те, що оця спека була на початку, ми хворіли, відключення цілий місяць світла, оце все. Я, коротше, нічого не закрила. В мене в кладовці дві баночки отакі варення, оті, що ви бачили, я вам показувала, що я закривала з порічки, і все. І з того року залишилось декілька банок цих кабачків. Все. Отак. То я подумала, я так, знаєте, спочатку трохи засмутилась, думаю, типа, літо пройшло, я нічого не зробила, а потім думаю, а чого воно пройшло, коли серпень – це ж найурожайніший місяць. І вересень попереду, ще купа овочів, і ще будуть сли... ще є сливи, ще є яблука, груші, можна зі всього цього зробити і варення, і все, і все наверстати. Тому я сьогодні зранку саме цим і зайнялась. Е, приперла з магазина помідори, Вчора знайшла рецепт якраз е, та блогер, дівчина, яку я обожнюю, вона виклала новий рецепт помідорчиків е, з гвоздікою. Хочу спробувати. Там треба був, був ще перчик і е, ця синя цибулька. Я все це купила. Е, отакі помідори класні в магазині були, невеличкі. Прям те, що треба в баночку. Такі, знаєте, середні, і вони тверді. Те, що треба. І гвоздику взяла, да. І буду робити за новим рецептом оцю партію, а потім ще зроблю за рецептом своєї мами, бо в мене він, ну, оцей рецепт, що мама в мене робить, він просто такий смачний, що це капець. Ніяких експериментів і хотіла закривати помідори тільки за її рецептом. Помідори і огірки. З огірками я пролетіла, ну, бо вже все, вони закінчились, і якби все. А помідори ще попереду мене чекають. І тим більше, що помідори ми взимку любимо навіть більше, ніж огірки. Да, тому перша партія буде за рецептом новим, як завжди, експеримент, а друга це по мамочкиному, дуже смачному, просто пальчики оближеш рецепту. Так що все, я пішла мити помідори і готувати банки. Що ще? Що ще? Ти хочеш ще балуватись?
Так.
Ну, побігли. Побігли балуватись. Бігом, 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 доганю, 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 доганю. Але помідорчики помідорчиками, але я хочу попити ще каву. Слухайте, зараз буду робити каву з пряженого молока, цього коричневого, поняли? Я не знаю, чи добре це буде, чи ні. Ну, треба спробувати, ніколи не робила. Гарна ідея. Кава в мене, до речі, сьогодні така шоколадка, нова якась для мене фірма, іспанська, не знаю. Але я вчора її вже відкрила, спробувала, вона добра, е, смачна. Написано нуль відсотків цукру, ну тут цей, як його, підсоложувач є. Я не зрозуміла тільки, чому цукру нуль відсотків, а ця калорій все одно чотириста шістдесят три. Дивно. Ну, походу, підсолоджувач теж калорійний. <laughs> Ой, ладно, це таке. Все, зробила каву, буду пробувати і смакувати з шоколадкою. Сама шоколадка добра. Ні, все-таки звичайне молоко краще. З цим, ну, якось, якось так. Я думала, що буде, може, смак якогось згущеного молока. Ні. Знаєте, тільки вчора вам жалілась, що Ігнат не дає мені пройти і продохнути, то сьогодні зранку наче стало трохи легше. Сьогодні чоловік вихідний, і Ігнат трошечки з ним е- <clears throat> грається без мене, забув про мене. Чоловік жартує, що як це Ігнат забув про маму. То я хоч щось поробила і трошечки видохнула. На півдня в мене така передишечка. Так, все, помідори я зробила, зараз вам покажу.
Що люблю закривати помідорчики, що це завжди дуже-дуже швидко. Це в мене вийшло дві банки трьохлітрові. Я думала, буде три, але ні. Тут в мене десь, десь три з половиною кілограма помідорчиків. Зараз я їх оце залью, поставлю, вони повинні всі прогрітись і остинути. Якраз ми з Ігнатом підемо на вулицю, пограємось, а потім прийдемо і я зроблю маринад вже і закрию все. Такі гарненькі. Ой, хто прибіг? Хто прибіг до мене? <laughs> І убіг. Синочок. Забігла в Аврору, купила кришки, бо виявилося, що нема чим закривати в мене, як звичайних нема. А, і мочалочки купили ми, так. Ти вже їх відкрив. Добре, молодець. До речі, прикольно, що тут зверху зроблено ось такі як рисочки, і можна написати, наприклад, що це, якщо це варення і не, не зрозуміло. Або якщо це помідори, як в мене, то зверху напишу рік і в цей раз тут напишу гвоздичка, назву самого рецепта. <clears throat> І не змогла втриматись, взяла ще Ігнату ось таку машину. Це, як це, бетономішалка, да, чи що це? Ну, мі, мі, автоміксер, щось таке було там написано. О, туди можна буде закидати всякі камінчики і ще якесь сміттячко і е, гратись. Сподіваюся, що трошки пограємось. Що, що, сину, що? І ще одна мочалка? Ну, давай. Ну, а Ігнат вже вскрив наші мочалки і носить мені, мені тепер їх по одній. Трошки безлада. Ось так виглядає кімната, коли в ній грається дитина. Але зато я змогла хоч щось поробити. Ось така пісня, да? Їсти йдемо? Ну все, ми пішли їсти. До речі, що ще хотіла розповісти про Ігната. Що зараз з ним я можу, вже, вже зараз з ним я можу вести повноцінну бесіду. Якщо е, в нього, до нього ставити питання таким чином, щоб відповідь була так чи ні на це питання, то ну, з ним можна повністю про щось <laughs> поговорити. Чоловік ще тільки вчиться таким, знаєте, бо він іноді в нього питає там: Ігнат, ти хочеш спати або їсти? Я кажу, через або це не працює. Тобто, якщо в нього спитати, Ігнат, ти хочеш спати? Він тобі скаже так чи ні. Або Ігнат, ти хочеш їсти? Він тобі скаже так чи ні. Е, ну, тобто, ви зрозуміли, якщо отак ставити питання, е, то ми нормально з ним спілкуємось. Дуже, дуже цікавий співрозмовник виходить. От, е, я вже, <laughs> просто я вже так е, за останні ці пару тижнів так звикла ставити питання ось таким способом, що мені здається, я вже і з іншими людьми отак е, спілкуюсь, <laughs> знаєте, щоб вони, вони мені відповідали так чи ні. Коротше, з Ігнатом як з цим, з іноземцем. Просте питання, проста відповідь і побалакали. Але, знаєте, мені до сих пір <clears throat> іноді прям не віриться, що е, в мене вже така доросла дитина.
І зараз, коли я бачу на вулиці візочки, оці лю-, з люлечками, в яких малючки лежать ще, я так дивлюсь на них, в мене така прям ностальгія. І я от намагаюся згадати, який Ігнат був. І знаєте, мені здається, що от він таким маленьким був, ну, десь тиждень, можливо, не більше. От немає такого, що... А він же довго в люлечки їздив, ну, там, місяців шість, до, до сіми, мабуть. Ну, шість точно, перші півроку ж точно їз-, катаються в люльки, лежать же. От, але це так швидко пройшло, от я кажу, мені здається, що це було, ну, десь тиждень. Потім ще тиждень він повзав, і тепер вже десь два роки він бігає. От, от таке відчуття. Приперла тільки що ось таку величезну банку цього геля для прання. Хочу спробувати. Хто таким користувався, напишіть, як вам сподобалось чи ні, бо відгуки, знаєте, були різні. Хтось написав, що класний гель, а хтось написав, що речі були брудними, а потім стали мокрими і брудними після прання цим гелем. Ну, не знаю. А, ще знаєте, що хотіла сказати, що <clears throat> я дитячі речі Ігнату прала ось таким порошком. Ну, нічого прям особливого в ньому немає. Нормально він все відпирав. Просто коли щось було дуже брудне або з плямами, я завжди це запирала ще милом. От, і таким чином все працювало добре. І, мабуть, якби просто кидати речі дуже такі брудні, то ні, він би їх не відібрав. Якщо мені треба відібрати якісь серйозні плями, то я використовую ось таке господарське мило. Також цієї фірми Honey Bunny. Це якщо дитячі речі. Воно непогано справляється з п'ятнами і немає запаху майже ніякого. От, якщо це собі, то найкраще це ось таке господарське універсальне мило. От, єдине, в нього мінус такий, що о, воно таке вонюче. Трошки, по-іншому і не назвати. Дуже такий, ну, різкий в нього запах, і його треба прям вимивати добре. Але плями, ще не було в мене такої плями, щоб оце мило з нею не справилось. Мені дуже подобається. І е, обов'язково в мене завжди є ваніш. Я люблю саме отакий м, порошком, не рідкий, а саме порошком. Для кольорового, і така сама баночка в мене стоїть для білого. Обов'язково завжди є. Я додаю його в прання. От, і ну, речі, в принципі, завжди гарні, чисті і кольорові. А ще також користуюсь ось такими капсулами Ariel або іншої якоїсь фірми. От, ну, мені єдине, що не подобається в всіх цих брендах, там Ariel, Tide, це все Персіли, бо в них дуже-дуже сильний аромат. Я його в одязі не люблю. Я не люблю, коли я йду і від мене пахне порошком. І не люблю, коли я на балконі розвішую одяг і потім все там пахне порошком. А от в цих е, брендах таких відомих оце є таке, що в них аромат такий, що аж ух.
Ну і не можу, я, чесно кажучи, от я не можу сказати, що він пере набагато краще, ніж якісь там дешеві порошки. Там якісь недорогі порошки, які я купую в А Т Б або там ще десь. От, тому, не знаю, не купую я дорогі порошки, я не купую. Оце спробую ось цей, подивимось, як буде. Можливо, треба було купити просто менший об'єм. Ну, а в принципі, я думаю, що мені сподобається. І взагалі оцей дитячий порошок, це в мене він закінчується, там ще, може, десь на два прання, і я більше купувати не буду. Все, я думаю, вже досить. Я буду прати речі Ігнашику таким самим порошком, як і ми. Мені взагалі здається, що це такий м, трохи рекламний ход, да, маркетинговий. От, тому що, ну, що значить дитина, там, от ти їй переш речі окремим порошком, але собі ти переш звичайним, і вона об тебе постійно треться. І що? І нюхає тебе, і треться. Ну, тобто, якщо вже дитина алергік, тоді да, це тут треба інший підхід і інші пральні засоби, мені здається. От. А якщо дитина звичайна і ніяк не реагує на ваш порошок для прання, то не треба їй ото окремо його і робити. Ну, так, знаєте, трошки погралась, спробувала, бо мені було цікаво ці дитячі порошки. От, спробувати. Ну, все, досить. Тепер ми вже дорослі. Якщо вам цікаво, як у нас справи з горщиком, то поки ось так. Ігнашик не хоче нічого мати з ними спільного, тому горщик живе в ванні своїм життям, Ігнашик своїм, і поки вони не зустрічаються. А коли зустрічаються, то Ігнат дуже сильно нервує. Ну, поки не поспішаю, час ще є, будемо пробувати знов і знов. Кожен день пропонуємо, ну, як завжди. Методи завжди одні й ті самі. Кожен день пропонувати. Ну і на цьому, я думаю, буду закінчувати. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось, було цікаво, і що це відео виконало свою місію, воно вас трошки розважило і відволікло на декілька хвилин. І ви приємно провели час. Всім дуже дякую, всім пока, до зустрічі у нових відео. Пока-пока!